Доброго часу моїм глядачам. Отакий стародавній цікавий меблевий декор, бронза позолота. От, маємо остатки позолоти. Декор ще цікавий тим, що він з рухомою головою. Маємо рухому голову. От, маємо розмір приблизно 25 сантиметрів. Як на мою думку, 1800 роки ще до цього декору. Можливо, це від другої меблевої. Але ще є отакий. Меблева фурнітура, можливо, інакшого часу. Але це було разом. Не можу точно сказати, що це позолота, але дуже подібно. Можливо, ця фурнітура більш пізнього часу. От такий цікавий бронзовий виріб. Всім дякую за перегляд.